Всім привіт, це IronRabbit. Ми будемо знімати Brawl Stars. Да, я побачив по самому першому відосу триста переглядів. Ну, давайте будемо продовжувати. Якраз тепер у нас нове событие суші. Так, давайте зараз виберемо, яку карту найкраще. Лучше. Так, я пару мутацій отримав. Це десь мутація п'ять чи чотири мутації. Ну, я не думаю, що ми так доб'ємо двісті суш. Я так не думаю. Ні, ну правда, хоча б більше зробили суш, а не скільки. Це ж дуже мало. Ні, ну, просто я можу і не набрати. А, ну понятно. Давай, давай. Ну. Хорош. Фух. Не, л- реально хорош. Эль Примо хорош. Так, давай. Да. Зря. Ай, на. Ой, блин. Фух, почти мене не вбив. Так, давайте далі зараз будемо продовжувати. На. Все. Так, ну, тут вже буде легко. На. Yes. Забив гол. Перший гол є. Так, сюди ж. На. Yes. Так, короче, я щось так хорошо продамажив всіх. Блин. Ой, так і знав. Нет. Давай. Yes. Хорош. Не, Эль Примо просто тащит. Тащило. Молодец. Блин, на це зря, конечно, він сделал. На, дай. Забивай. Ні. Ну, блин, тут не надо було мені. Надо було самому вже грати. Ну да. Ну ладно, хоча б перший гол є. На. Yes. Так, вбили. Кензі вбили. Так, зараз. б- Ой. На. А, ну тут все. На. Ну тут же було дуже легко забити. Так, давайте відкриваємо перший. с- Ну, як перший? Просто стардроп відкриваємо. Епік.
Вау, у меня... У тебя двенадцать тысяч тонн тротила. Нафига мне очки силы? Не, ну правда, лучше монеты там дванадцять тисяч, а не це. О, Денсик. Гіпноденс. На. О. Ай, ай. Фух, чуть не вмер. Це капець, конечно. Давай. Ля ти тащила. Ну, тут вже буде легше, думаю. Даже легше. О, та все. Тут що у нас? На. Ну, я так і знав. На. Ні, ну правда, якісь ці вообще дуже легкі попались. Я просто хочу відкрити суші для вас. Так, давайте. з- Ой. На. Ай. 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 Бліна. Вмер. А. Фух, капець, як було сло складно. Так, отримуємо суші зараз. Ану, один, два, три. І все. Вау, какой я счастливый. Так. Ну. Блин, ладно, що тут у нас? О, ну, давайте я чуть-чуть розкажу бо... о бойці. Боєць то норм. Нормальний. Просто мінус в тому, що він слабенький. От дивіться, все тисяча п'ятсот урона. І, і як це багато, пронизаючий урон. Потім що? Він лічить в області цих і може полікувати своїх напарників, но урона тоді стає тисяча сімсот. А коли быстро, він ускоряється просто на пару секунд. Боєць такий собі, кстати. Ну, не, правда, він не заслужує прям такого міфіка. Я там понімав би епік, там, сверхредкий, но ніяк не міфік. А ви як вважаєте, це правда, що він не стоїть міфіка аж? Ні, мені він не стоїть. Він десь сверхредкий епік більш. Ну, ні, ну, мені він то нравится, але не настільки. Ну добре, будемо закінчувати цей відос. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А я не прощаватись. Всім па-па!